З вашого дозволу хотів би запитати про річ, яка дуже так звучала останні 2 доби.
You about something that's been in the news a great deal over the last 48 hours, and that is Elon Musk and Starlink, and the stories that have emerged of how Elon Musk personally disconnected Ukrainian autonomous vehicles that were traveling toward Sevastopol, aiming an attack the Russian Black Sea Fleet.
Йдеться про Starlink і пана Ілона Маска. Оті історії, які з'явилися, як Маск особисто вимкнув автономні дрони морські українські, які направлялися у бік Севастополю, щоб атакувати Чорноморський російський флот.
And Musk decided that, in his opinion, it seems he consulted with some unknown Russian officials, that this would lead to an unacceptable escalation, and he cut off the necessary links to those autonomous vehicles.
Бо Маск вирішив, що, на його думку, так було, можливо, він консультувався з якимись названими російськими посадовцями, що він хотів уникнути неприйнятної ескалації. Тому він вирішив вимкнути деякі своїх системи Starlink, які керували цими автономними.
I'm not sure how much you can tell us about that, but I am interested to know about the continued reliance on Starlink, whether it indeed is a continued reliance, and what you are doing to ensure that that kind of thing that happened back then never happens again.
Я не певен, скільки, чи готові взагалі ви говорити про це, але хотів би, власне, запитати про продовження, про те, що продовжується, знаєте, покладання, розрахунок на системи Starlink в Україні. Чи можете ви переконати, що те, що тоді сталося, не повториться?
Ну, перше, що хочу вам сказати, що медійні історії на то і є медійні історії. Там, де правда, де видозмінена інформація, ну, в цьому хай розбираються ті, хто в цих історіях проходять. Це перше, що я вам хочу сказати. Друге, ну, особисто я не певен, що особисто пан Ілон Маск натискав якісь міфічні кнопки і зупиняв рух якихось апаратів. Це моя особиста думка. Те, що системи Starlink не працювали певний час біля Криму, я можу це абсолютно підтвердити, бо ми також застосовували певну техніку і, ну, ми зразу зрозуміли, що вона просто там не має покриття. Це, мабуть, все, що я вам можу сказати. Але системи Starlink, вони зіграли дуже значну роль і насправді відіграють її станом на зараз. Тому що дуже багато систем використовують антени, використовують самі системи Starlink для системи зв'язку, для системи передачі інформації від дронів, особливо коли віддалений командний пункт і так далі. І вони досить гарно зарекомендували себе на фронті. Можна багато говорити, гарні вони чи погані, але є факти. Абсолютно вся лінія фронту працює на них. І це також є факт.
Can I ask you a somewhat related question?
Можна запитаю вас, пов'язане запитання вам поставлю, тому що хто знає, що там відбувається в голові Ілона Маска, але знову-таки одне з імовірних пояснень – це ескалація напруженості.
Because who knows what was going on in Elon Musk's mind, but certainly the supposed explanation was the risk of escalation. And your partner countries have been very clear about not, or at least not yet, allowing you to have
І ваші партнери країни дуже чітко заявили, що
Weaponry of long-range weaponry or concerns about escalation that Western weaponry would be used.
Поки що вони вам не дозволяють мати певне озброєння дальнього бою, то знову-таки опасаючись про те, що це західне озброєння буде використовуватися для ескалації.
Now there are capabilities increasingly of hitting targets inside Russia that are Ukrainian capabilities.
І зараз з'являється все більше можливостей потрапляти у цілі всередині Росії, те, що могло б використовуватися, ну, просто для цілої України.
What do you think about this argument that this risks escalation, that Putin could react in a dangerous, because it isn't right or wrong that is heard certainly in the United States a lot.
Тож оцей ризик ескалації, на який може відреагувати Путін, тому що, знову-таки, немає тут правильно, неправильної відповіді.
And so I wondered what your response to that argument would be, that this kind of greater action risks escalation.
Багато хто говорить про це в Сполучених Штатах. Я хочу почути вашу відповідь, оці більш високі ризики щодо ескалації. Що ви думаєте?
О, знову ж питання про нібито великого страшного Путіна, так я розумію. Ну, я нагадаю вам нашу з вами розмову, ми її мали кілька днів тому. Я тоді вам сказав, що ви...
I thought that was off the record.
Але я думала, що це не для оприлюднення.
Це не для оприлюднення. Це якраз для розуміння ситуації. Я тоді вам сказав і знову повторю, що ви формулюєте свої питання, в принципі, виходячи з західної логіки, яка базується на тому, що називається Russia House. А ситуація інакша. Росія вже не має одноосібного контролю над цією ситуацією. Про яку ескалацію ми говоримо? Задіяні всі абсолютно типи озброєнь, від підводних човнів до стратегічної авіації. Це, до речі, перша війна, це точно перша війна, в якій абсолютно всі типи озброєнь були використані вже. Тож моя відповідь проста. Не треба формулювати самі питання і логіку треба трошки змінювати. Не все залежить і не все в руках Російської Федерації. Абсолютно не все. І не все в руках інших гравців на світовому, скажімо так, на світовій арені. Щось трошечки і від нас залежить.